Ми знаємо, що пані Королевська, ваша одноблочниця, і її чоловік там обіцяв продовжувати справу сина Азарова в Слов'янську.
Та це виборча кампанія. Я ж не хочете. Є запитання з цього приводу, ви можете їх поставити Королевській і Юрію Солоду, який обраний по цьому округу.
Ви в одному списку з цими людьми, в одному. Тобто, якби мені запропонували зайти в опозиційний список, я б суто з моральних міркувань мав би сказати 150 мільйонів разів ні. І це питання моралі, пане Юрію, невже ви не розумієте?
Причому тут мораль?
Мораль? Мораль – це голосування 16 січня, мораль – це 29-30 число, мораль – це анексія Криму, мораль – це здача в березні.
Анексія Криму коли відбулася?
В березні.
В березні. Хто був виконуючим обов'язки президента і прем'єр-міністром на той момент?
Ні, хто до цього призвів, я про це говорю.
Ні.
Так, не а так.
Так?
Так. У нас був президент, на якого
А я думаю по-іншому, наприклад. А ви сприймаєте, що може бути інша чи альтернативна до вашої точки зору?
президент. Так, звісно.
Ну так.
Ви так само говорите про президента, уповноваженим якого ви були, який призвів до того, що у нас немає армії. Точніше, не було в березні. Ви це маєте знати.
Ну, проблема армії, ви ж знаєте, що це не проблема навіть останніх 4 років, що це проблема всіх 23 років української незалежності.
Ви знаєте, хто... Але вона поглиблена була коли? За президентства кого?
Вона поглиблювалася постійно.
Громадяни Росії ставали головами Служби безпеки України, Міністерства оборони.
Це, звичайно, недобре.
При якому президентові? Чи не при тому, на якого ви працювали?
Я не працював на президента.
А на кого? Ви на державу знов таки.
Я працював на Україну.
Тобто у вас є абстрактні речі.
Ні, не абстрактні речі, дуже конкретні речі.
У нас є скайп-дзвінок.